Глядачі, вистоїмо. Поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми – сила. Упродовж наступних двох років світ побачить дуже сильну і тверду підтримку України з боку США. Після проміжних виборів до американського конгресу і Сенату в листопаді дві тисячі двадцять другого року, навіть отримавши більшість, республіканці навряд чи вимагатимуть скорочення військової допомоги Києву. Водночас під запитанням залишаються наступні президентські вибори. Про це заявив колишній спецпредставник Державного департаменту США з питань України, почесний співробітник Центру аналізу європейської політики Курт Волкер в інтерв'ю Главкому, також пояснивши скандальні заяви Дональда Трампа про війну. Ще зарано передбачати, що станеться через два роки. А щодо середньострокових виборів, незалежно від того, чи республіканці отримують більшість у Палаті представників чи в Сенаті, вісімдесят відсотків республіканців і демократів в обох палатах твердо підтримують Україну. І, мабуть, скоро ми побачимо ще один пакет допомоги, який буде схожим за своїми масштабами до того, що ми мали цього року, висловив переконання він. За його словами, нині у США спостерігається величезне співчуття до України і того, що там відбувається. Кожен бачить картини воєнних злочинів, страти мирного населення, обстрілів пологових будинків, шпиталів, неприпустиме викрадення дітей і відправлення їх до ер еф, а також викрадення цивільних. І навпаки, каже Волкер, в американців нуль співчуття до Росії. У США не обговорюється питання про співчуття до України, а такі питання як: чи треба нам піти на прямий конфлікт із Росією, скільки це коштуватиме, як довго це триватиме, зазначив він. Екс-спецпредставник Держдепу також пояснив, чому останнім часом деякі впливові американські ЗМІ, наприклад, The New York Times, відверто підігрують країні-агресору ер еф, повторюючи тези кремлівської пропаганди. Зокрема, наголосив, що про українську державу зараз подається дуже багато інформації, серед іншого й такої, щоб дискредитувати людей чи створити тертя між країнами. Він порадив сприймати її дуже обережно, а щодо адміністрації президента США Джо Байдена додав, що з її боку не бачить жодного вагання у підтримці Києва. Волкер нагадав, що більшість американських експертів помилялися щодо війни в Україні на кожному кроці, продовжували недооцінювати як спроможності нашої держави, так і агресора ер еф. У цьому контексті він згадав і слова попереднього американського лідера Дональда Трампа, мовляв, Київ мав би піти на поступки Кремлю. Думаю, що він розкидається заявами, бо намагається посилити свою політичну позицію. У кожному разі у політиці США не знайдеться місця заклику, щоб Україна поступилася частиною території. Не вірю, що Трамп є агентом російського впливу в американській політиці. Він популіст і націоналіст. І, до речі, американці, які голосують за нього, не мотивуються зовнішньою політикою, Росією, Україною чи чимось іншим, а соціальними питаннями, пояснив Волкер. Раніше почесний співробітник Центру аналізу європейської політики Курт Волкер зазначив, що США рішуче налаштовані продовжувати надавати Україні оборонну допомогу. Темпи постачання зменшувати не збираються, адже українські захисники дуже швидко використовують боєприпаси. До зустрічі, глядачі, вистоїмо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми – сила.